Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні я хочу повернутися до теми три фази. Під моїм відео, де я розказував, яка ціна провести три фази, дуже багато коментарів, дуже багато розумних людей пишуть, що мене там лоханули, ще щось, ще щось. По-перше, вношу ясності. Три фази я проводив, подавалася заява, писалася, робилися техумови у двадцять другому році. Це було літо двадцять другого року. Того разу був воєнний стан. То, що там теж, ну, розумники пишуть, що не військовий, а воєнний. Хай буде воєнний стан був. Він і зараз є. І тоді, бо так пишуть, що вже рік, як це їх нема умов, що при воєнному стані проводять. Тому я уточнюю. Проводились три фази в двадцять другому році. Писалася заява, вірніше. Тягнулося це все від червня десь двадцять другого до, ну, десь приблизно до червня двадцять третього. Рік. Рік проводилися цих три фази. Зразу, коли я почав проводити, мені були зразу сказали, так як воєнний стан, це все буде робитися за ваш кошт. Тому я був, я знав, що це воно так буде. Коли порахував я, скільки коштує опора, скільки коштує СІП, скільки коштує лічильник, це все, все воно так вийшло мені, як, як я рахував, там сорок чи п'ятдесят з лишнім тисяч. Але я не врахував того, що я просто не знав, сімнадцять тисяч я заплатив тільки податку. Просто податку сімнадцять тисяч. З цього всього опори, СІП, це все, що приїхала з Вінниці, мені доставляли опори, тому що в нас тут не було де взяти. Як би сказати, не було і нема де взяти електроопори. У мене я купляв чотири електроопори. Це доставка сто кілометрів в одну сторону мені їх везли до мене. Приїхала машина, яка їх зразу і поставили. Кабель, і це все я заплатив до, ну, хай буде шістдесят тисяч.
Я порахував, так воно і коштувало. Чи п'ятдесят там з чимось, ну, що я кажу, що сімнадцять тисяч я тільки заплатив податку. І тоді ще були такі умови, що під час воєнного стану не проводили три фази. Як проводили, але проводили за мої кошти. Мене попередили, але мене це влаштовувало. Чому влаштовувало? Тому що в мене зерно тут в ангарі. Подрібнював я його там, де в мене свині на господарстві. А робив гранули я ще в третьому місці, тому що тут в мене не було електроенергії. А там, де я подрібнював, там така напруга, що гранулятор не то, що не працював, він навіть не запускався. Ось я зараз покажу, яка там напруга. Ось така напруга у мене на цьому господарстві, де в мене свині. Це знизу мережі, зверху це видає стабілізатор. І це двісті дванадцять, це ще дуже хороше. Це дуже хороше, це ще супер. Тут гранулятор не то, що він не працює, він навіть тут не запускається. Тому що я тут пробую, він навіть не запускається. Ось таке. Дробілка тут працювала, вона двох кіловатна, то вона запускалася. А гранулятор він навіть і не запускався. Ось так. Ось така там напруга. Це, ну, ще це двісті десять, це ще дуже, це велике свято. Було таке, я фіксував, що було сто тридцять сто сорок у мережі. І нічого нікому не доведете, тому що в мене крайня точка, і там всього йде на всього одна фаза. І на тій одній фазі дуже багато споживачів. І тому така складається ситуація. Коли були обледеніння, попадали були стовби, і тоді так і поставили одну фазу, вчепили, аби щоб скоріше зробити світло. І так і зараз їх ніхто вже й тих три фази туди не пустить на ту лінію. Тому що це дорого і воно нікому, як би сказати, не потрібно.
А мені в той час було потрібно провести. Там дуже багато пишуть, що тоді було стільки коштувало, туди стільки. Я проводив так, двадцять років назад я міг провести за трьохлітрову банку горілки цих три фази, але вони мені не потрібні були двадцять років назад. Мені, я проводив, коли воно мені було потрібно. Мене просто в коментарях запитали, скільки коштує провести три фази. Я написав, скільки я заплатив. Приблизно, я це все не пам'ятаю, тому що треба брати всі квитанції і рахувати, але приблизно це мені обійшлося в сто тисяч. І ще таке в коментарі писалося, ще й, мабуть, вам не підключили день-ніч тариф. Е, ні, бачите, не сильно мене так лоханули, підключили мені тариф день і ніч. Тому я і проводив, тому що мене це влаштовувало. Мені, я брав зерно звідси, віз, подрібнював в друге місце, потім віз, гранули робив на другому господарстві, звідти гранули віз знову сюди. Мені це було більш накладніше, чим провести три фази. Три фази я проводив ще не тільки для цього, тому що в мене тут техніка, в мене тут, ну, як би сказати, моя робота, техніка, все тут. І якщо немає в ангарі, там, де техніка електроенергії, то це не робота. Ні зварювальний апарат, там, ні наждак, ні... Коротше, все одно мені воно потрібно було. Але воно мені потрібно було не двадцять років назад і не через п'ять років. Мені потрібно було в той час, коли я його проводив. І тому така була ціна. Можливо, зараз воно і не... Ну, нема різниці, чи є воєнний стан, чи нема воєнного стану. Але я не цікавився, який, яка ціна зараз. Якщо ви кажете, що там в коментарях мені написали, що вже дві тисячі сімсот за кіловат, і потрібно було мені, якщо по умовах після півроку, там після воєнного стану, потрібно було там заплатити, чи доплатити, чи передивитися умови, то до мене поки що ніхто не звертався, нічого мені ніхто не говорив. Я користуюся електроенергією, з електроенергією плачу, і мене поки що все влаштовує. Тому я не, ну як би сказати, я просто в коментарі відписав, скільки коштувало, чи відео зняв, скільки коштувало провести мені три фази. Тому що відписувати всім було дуже довго і дуже багато писати. Але під цим відео зразу люди дуже багато понаписували, ну, бо дуже всі ж розумні, тільки на мене лоханули, а всі дуже розумні. Я кажу, двадцять років назад так, я міг би провести цих три фази за трьохлітрову банку горілки.
Але мені воно двадцять років назад не потрібно. Мені потрібно було саме в той час, коли я його проводив. І мене попереджали, мене це влаштувало, і я провів. Ось так. І я рахував все перед тим, як ще я це проводити, я порахував опори, порахував все так. Якби це проводила держава, це було б, як ви говорите, дві тисячі сімсот за кіловат. дві тисячі сімсот за кіловат, це одинадцять кіловат, це було б, ну, грубо кажучи, тисяча доларів. Тому що там ще туди-сюди, ще тисяча доларів. Я заплатив дві тисячі доларів в два рази. Але в мене була електроенергія тоді, коли вона мені потрібна була. Якби я не проводив її тоді, ну, то я потратив би більше на другому. А так я її провів тоді, коли вона мені потрібна, і вона мені так обійшлась. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Тому що всім в коментарях дуже багато відписувати і пояснювати, чому я так провів, чому воно так коштувало і навіщо я проводив. Ось так. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.